Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. GSC Game World показали коротесенький трейлер другого Сталкеру. Але що важливо відмітити, вперше за весь час з моменту анонсу гри він був дубльований українською.
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо.
Трупаки вештаються всюди. Не піду нікуди, я не самотній.
Інсайдери стверджують, що дев'яту частину Резиденту перенесли. І буцімто тому, що Capcom планують випустити перед новою частиною якийсь спін-офф чи онлайн-гру або ще один неанонсований ремейк у цьому ж всесвіті.
Я не вірю. Вір, я не вірю. А от дивіться. От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Ед Бун у твіттерах виклав коротеньке відео, що демонструє Гоумлендера, що має з'явитись в МК-1. Ні, цей фрагмент не містив озвучки, тож спекуляції стосовно того, чи озвучить цього персонажа Ентоні Стар, досі активно вирують.
Це схоже на якийсь жарт.
Патч першого дня для Stellar Blade таки вносить кілька цензурних моментів. Так, тепер деякі костюми Єви не такі розпусні.
Цицьки! Непогано. Народ любить цицьки, зробимо.
О, ні, обійдемося без цицьок.
Подейкують, що Bloober Team розпочали розробку якогось невідомого проєкту разом із видавцем Take-Two Interactive. Анонс начебто має відбутися десь колись цього року.
А як же?
Вже інші пліткарі стверджують, що CI Games розробляють кілька неанонсованих ігор, серед яких Project Survive, що ймовірно буде виживачем, та Project 3, що має бути якоюсь RPG.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Творці Elden Ring представили кілька колекційних речей з гри, що можна буде окремо придбати. Наприклад, повнорозмірний шолом одного з майбутніх босів доповнення Shadow of the Erdtree, а також виготовлено в реальну величину руку Меланії.
Ясно, а руку продаєш? Я її дістану.
Remedy оголосили, що Codename Condor, онлайн спін-офф Контролу, перейшов у активну фазу розробки.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Відбулася інді-трансляція Xbox, яку вони проводили на каналі IGN. Під час неї показали Lost Records від Dontnod Entertainment, Tails of Iron 2 від Cygames, DLC до Vampire Survivors та ще купу інших інді-проєктів.
Цікаво?
Хіба ні?
Ні, що тут цікавого?
У паровій крамниці дядька Гейба застартував фермерський розпродаж.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Встигніть придбати бажані проєкти з елементами садівництва до 6 травня, адже саме тоді й закінчиться ця акційна пропозиція.
Я встиг, вже пізно.
Подейкують, що п'ятий Fallout доведеться чекати набагато менше, оскільки Мікрософти приголомшені успіхом серіалу та, власне, бустом старих франшиз після його виходу, бажають отримати сиквел швидше.
Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
І щоб забезпечити цю швидкість, начебто гру дозволять робити абсолютно іншій студії, бо Bethesda зараз активно розробляє шості стародавні сувої. Вже ширяться плітки, що цим проєктом займатимуться обсідіани.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років.
90 днів.
Перше доповнення до Старфілду буцімто має релізнутись вже цієї осені.
Так я тобі й повірив.
Capcom врешті показала ігролад Акуми.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Виглядає це діло дуже навіть непогано, а хто засмутився, що гратимете ви лише за дідівську версію, то не сумуйте. Скін молодого Акуми також буде. Реліз заплановано на 22 травня.
I am the true master of the fist.
Тим часом Незери пообіцяли випустити Мовадо в ростер камео вже 7 травня.
О, капець.
Мікрософти нагадали, що 9 червня о 20:00 відбудеться Xbox Game Showcase.
Даруйте, забув.
А після нього буде ще один окремий дайрект, присвячений секретній, ще не анонсованій грі. Подейкують, що це буде нова Call of Duty.
Справді? Повірю на слово.
Незабаром у Game Pass додадуть Have a Nice Death вже в каталозі, Tomb Raider Definitive Edition з 2 травня, Kona 2 Broom 7 травня, Little Kitty Big City 9 травня,
А ви, пане кіт, що скажете? Пане кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Brothers A Tale of Two Sons 14 травня.
Вибач мені, брате.
Ти вільний. І я тобі не брат.
Усе одно, чувак. Усе одно.
Подейкують, що Hi-Fi Rush таки може завітати на перемикачі Nintendo.
А може ні.
Returnal в честь третьої річниці релізу отримає комікс на 88 сторінок. У продаж має надійти вже 22 жовтня.
Як ви знаєте, мальописна спільнота проштовхує питому термінологію. Конкретно це терміни мальопис і мальована історія.
Студія KeokeN, творці серії Deliver Us,
And S. Check it out.
Закрились, звільнивши всіх співробітників.
У мене на такий випадок навіть кадило є.
Вони активно шукали видавців та спонсорів та зазнали невдачі.
Ото непруха.
При цьому в розробці в них було десь 5 проєктів. Керівники не опускають руки та планують відродити компанію. Проте вирішили бути незалежними і замість видавців тепер збирають кошти на нову гру Deliver Us Home за допомогою кікстартеру.
Це ж просто суперкльова ідея!
Інсайдери стверджують, що Capcom незабаром анонсує Resident Evil Code Veronica Remake. Вийти гра має 30 лютого наступного року.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
6 червня Асасини у Міражі вийдуть на айфони із чіпами M1.
Типу комп'ютерні чіпи. Догнала? Ні.
Ворнери анонсували Batman Arkham Shadow для VR-них шоломів Цукерберга. Релізнутись обіцяють до кінця цього року. А більше подробиць розкажуть 7 червня на Summer Game Fest.
Нащо?
Тому що ви не йдете до них.
Я не маю часу на таке.
Ситуація серйозна, Брюс.
Передплатникам PS Plus цього місяця роздаватимуть EA Sports FC 24, Ghost Runner 2, Tunic, а також Destiny 2 Lightfall. Всі ці проєкти можна буде додати до своєї бібліотеки вже 7 травня.
Це все?
Усе?
Ghost of Tsushima 16 травня релізиться на ПК, тож розробники апдейтнули і консольну версію, аби та підтримувала кросплейну мережеву гру в режимі Legends.
Хочеш зі мною? Давай.
Трьохгодинна демка загону самогубців вбити Лігу справедливості стала доступна передплатникам PS Plus Deluxe.
Часу обмаль.
Завдання для крутих.
Найуспішнішим Falloutом є мобільний Fallout Shelter.
Як несподівано.
А після буму, що породив серіал, і його прибутки також значно підскочили.
Лише подумай.
До речі, в другому сезоні серіалу кінороби офіційно підтвердили появу кіхтей смерті, от вміють же спойлерити чортяки навіть краще за мене.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Не повірите! Новий патч для Старфілду, що планують випустити 15 травня, має додати до гри режим продуктивності для консолей, який дозволить насолодитися грою в 60 кадрів. На ПК то вони і так були, а от на консолях з цим трабли. Тож Xbox Series X тепер тягне в 60 FPS, а от власники коробки SS сумують. Також подейкують, що в грі з'явиться транспорт, проте невідомо, чи буде це в цьому, чи одному із наступних оновлень.
2 місяці я його тулив, поки стулив.
Розробники другого Hellblade пообіцяли постити щоденно якийсь контент про гру аж до дня виходу.
І так десь 2 тижні.
Фрогверси у Твіттері поділились трьома новими концепт-артами Sinking City. Один із них можна було помітити в їх соцмережах і до того, тільки в гіршій якості, а от тепер це, як то кажуть, high resolution.
Як же це красиво.
До теми. Хочу нагадати про обговорення з приводу додавання до гри українського озвучення, яке ви можете підтримати за посиланням. Ну або ж власноруч понаписувати розробникам у соцмережі. І сподіваюсь, ми таки зможемо почути цю гру українською.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
THQ Nordic собі наперед запланували власного шоукейса, що відбудеться 2 серпня о 22:00. Обіцяють показати там ремейк Готики, а також Titan Quest 2. Ну і кілька неоголошених проєктів сюрпризом, так би мовити.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Вже 21 травня Ubisoft обіцяють випустити XDefiant, фрі-ту-плейного шутера, що є ледь не першим офіційно українізованим проєктом Юбіків.
І такого має бути якомога більше.
Цього тижня в епічній крамниці Тіма Свіні роздають Cat Quest 2 та Orcs Must Die 3. Триватиме роздача аж до 9 травня.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Міядзака знову нагадав, що Shadow of the Erdtree буде одним єдиним доповненням до Elden Ring. Тож після його релізу 25 червня можна буде вже офіційно починати чекати анонс нового проєкту від Фромів.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
CD Projekt поділились цікавою статистикою смертей гравців у кіберпанку, де почесне третє місце займає падіння з висоти.
Гравітація безсердечне стерво.
А пам'ятаєте, я колись бурчав на російські написи в Stellar Blade? Так от, виявляється, не дарма. Ці корейці в твіттерах вже підлизуються до московицьких розробників та стверджують, що надихались їхньою недогрою при створенні власної. Нещодавно знову активізувалися чутки про Steam на Xbox та всі ігри Microsoftів на консолях Sony. Що ж, поки достеменно нічого не відомо та ніяких офіційних заяв теж не було. Але судячи з успіху Sea of Thieves та Hi-Fi Rush, ймовірно, до цього все потроху і йде.
Очевидно. Очевидно.
Ед Бун 5 травня поїде в Мексику,
Виїжджаю.
аби щось там розповідати про Mortal Kombat.
I want to say, get over here.
Чи буде там якась трансляція, чи викладуть вони якийсь запис в інтернети, поки невідомо.
Того ніхто не зна.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.